Арінка, Нікіта, стань збоку. Мама, подожди, Нікіт, бо щось не так включила. Давай, все.
Називається підземна частина споруд садиби на гірці князів Любомирських. Це 19-20 сторіччя. Зараз ми підемо і подивимося все-таки. Покажу все, що бачу. Тут ось така частина, яку ми можемо через скло ми можемо й подивитись. Бачимо, там стоїть патефон, фотоапарат і якісь розкопки. Сьогодні так тепло, чудова така тепла погода.
Дивись, Лера, ти мені так пухнула, що я так впала. Я теж можу так впасти. Ай, больно, больно, больно. Это статуя, на нее нельзя залазить. Можно я тут лазила?
Місто прокидається. Доброго ранку. Ми вже прокинулися, зарядку зробили і будемо пити чай. Ми вирішили сьогодні зробити трав'яний чай. Знайшли акацію і липа. І тому у нас буде зараз трав'яний чай. Лебединка це, друзі. Тут молодь сидить на скрипках, я бачу, там скрипка у них є також. Таке воно. Місто Рівне. Затишні кав'ярні. Нам на ту сторону. Зараз ми перейдемо і підемо в той провулочок. Друзі, хочу сказати, ну ж, звичайно, я порівнюю його з містом Дніпро. Насправді люди, те, що я бачу, більш дисципліновані, ніж у нас. Маршрутки зупиняються лише, люди йдуть лише на зелений, ніхто не переходить там, де закінчується червоний, лише на зелений пішли. І маршрутки зупиняються лише на зупинках. Не будуть зупинятися там, де ви махаєте їм рукою. А ось так. А зараз ми йдемо, називається вулиця Соборна. Є, он проходимо такі, ну тут багато таких затишних кав'ярень. І кав'ярня називається Криківка, Криївка.
А це поставили бюст, ну, мабуть, поставили недавно Петлюрі. Каштани у них ще цвітуть. Хоч у нас уже. А тут ось є «Подаруй мені квіти», такий красивий магазинчик. Поряд адвокати. А, ця вулиця вже називається Петлюри. Тому і ось така красива лілея. Посуд я люблю, зразу вам показую. Ну і ось така будівля, що ці сходинки зовсім не вписуються в цю красу, адже тут все вони начерблені. А тут краса, зараз я вам покажу. О, ресторан хотіла показати. Ресторація. 7 п'ятниць. І от там ми поселились. Отам. Це така кімната, однокімнатна ніби квартира. Там можна готувати, тому що нам потрібно готувати, ходити в лікарню. І коштує там той номер 1000 гривень в сутки. Я вам покажу умови. Непогані, чудові. За 1000 гривень. Ну, тільки пройшли одна кав'ярня, друга, третя і четверта. Це я пройшла лише 10 метрів. І он, бачу, іще одна. Ну, тобто багато тут кав'ярень. І вони такі тихенькі, затишні, ну, чимсь під якісь польські кав'ярні, що ми бачили в фільмах. Так, мені отуди і зараз покажу вам так цю красу. І ось тут. Отам ми поселились. Вон виглядає нова будівля. О, і знову пройшла пив, бочка, паб. Бочка називається Рівненський. Але от ми їхали маршруткою і говорили з людьми. І, як завжди, люди критикують владу, дуже незадоволені тим, що йдуть будівництва в наш час.
Незадоволені тим, що райцентри змінюють. Ну і, як завжди, лікарень менше стає. Це те, що я слухала в маршрутці. Розповідала вам, розповідала і чуть не пройшла. Мені потрібно в цю хвірточку заходити. Ось. І зараз вам покажу, де я сьогодні робила зарядку. Тут є така ось, можна прес покачати і повіджиматися, і шведська стінка. Але я її не бачила, а побачила ось дитячу, і отут ось порозминалася, порозтягувалась, полазила на оцих.
Я хочу на майданчик.
І ось я прийшла, живемо тут, поки, думаю, ще на пару днів. А далі в лікарні є безкоштовні місця, куди можна перейти.